Ми повертаємося до ефіру. 342-га доба війни, головний інформаційний день, у студії Оксана Чушкіна. І зараз будемо спілкуватися із нашою гостею саме про те, де можна знайти допомогу у Хмельницькому. А, власне, хто шукає, той і знайде, а де шукати, нам розповість якраз і гостя у цій студії. Це Надія Стройкова, соціальний працівник проєкту підтримки вразливих груп населення у місті Хмельницький. Пані Надія, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Надія, розпочнемо, напевно, із такого коротесенького знайомства із вами. Я знаю, що сьогодні ви допомагаєте тим, хто цього потребує, та працюючи у проєкті. Але іще нещодавно ви самі приїхали до нашого міста, до міста Хмельницький, як переселенка із Харкова і, власне, були у пошуку роботи і також потребували допомоги.
Так, саме так. З початком військових дій ми приїхали з Харкова до Хмельницького, їхали вже, розуміли, що залишатися не можемо, бо є двоє дітей. Нам потрібен був садочок, потрібна була школа на восени. І вирішили їхати. У нас були родичі в Хмельницькому, є родичі, і вони нас запросили. Ми вже їхали конкретно до родичів. І таким чином залишилося в місті. Місто нам сподобалося. Ми тут влаштувалися, вже пішли до садочку, пішли до школи в перший клас.
Самі допомогу отримували тут у Хмельницькому?
Так, звісно, отримувала допомогу, багато допомоги, і я дуже вдячна місту, дуже вдячна всім-всім людям, хто допомагає, бо для переселенців тут потужна підтримка, як психологічна, так і моральна, так і фізична, фактична, і продукти, і побутові речі, і влаштування, тобто допомагали шукати і житло, і влаштуватися. І я тут знайшла роботу в проєкті. Ну, я дуже вдячна за підтримку взагалі цьому місту.
Знаєте, пані Надію, дуже часто люди соромляться просити про допомогу і шукати її. Чи варто це робити, чи все ж таки варто звертатися і, якщо хтось хоче допомогти, отримувати?
Так, звісно, просити допомоги та шукати допомогу – це варто. Бо, розумієте, ми допомагаємо один одному, і це добро примножується. І коли ми можемо допомогти, ну, дивіться, і ті, хто отримує допомогу, отримує не тільки допомогу, а підтримку і щось позитивне, дуже багато позитивного в своєму житті. Та той, хто надає допомогу, теж залюбки, з радістю надає і може поділитися добром своїм з цим світом, з людьми. І це дуже нас об'єднує і надихає нас. Надалі ми розуміємо, що без нашої допомоги Ну, світ так не буде існувати.
Світ однозначно буде кращим, якщо ми будемо допомагати один одному, якщо ми будемо підтримувати один одному.
Так, саме так.
І напевно, що саме тому 342 доби українці стоять <laughs> єдиною силою завдяки тому, що допомагають і дбають один про одного. І ми повинні це робити, інакше ніяк.
Так.
Я знаю, що ви спочатку, от, коли ви прийшли у цей проект, ви надавали допомогу саме переселенцям, та, тим людям, які приїхали так само, як і ви, сюди до Хмельницької, шукали і прихистку, і притулку. Чим саме допомагали і як підтримували? Тому що, знаєте, от, по суті, самі хмельничани там, чи жителі західних областей України, вони не до кінця розуміють от, вашої долі, та, тому що Ну і ми повертаємося до нашого етеру. Нагадую, наразі говоримо про соціальну допомогу для тих, хто її потребує. У нас у студії гостя – це соціальна працівниця проєкту підтримки вразливих груп населення у місті Хмельницький Надія Стройкова. Власне, пані Надю, продовжуємо спілкуватися про те, на чому завершили, та перебої зі світлом по всій Україні, по всьому місті, в країні війна. На превеликий жаль, таке трапляється, але продовжуємо нашу роботу. Отож, чим допомагав проєкт переселенцям, саме на цьому ми з вами зупинилися, внутрішньо переміщеним особам, і чим, власне, особисто ви їм допомагали?
Проєкт допомагав інформаційно. Ми з Людмилою Степанівною, моєю колегою, працювали в місцях, де внутрішньо переміщені особи отримують гуманітарну допомогу. Хто приходив перший раз і запитував, що і де знайти, як отримати, які документи потрібні, які адреси, куди телефонувати, і, тобто, взагалі, що робити. І ми допомагали, пояснювали, заспокоювали людей, бо були випадки, коли люди були дуже знервовані, бо розуміли, що або втрачають вже домівки, це Донецька область, Луганська область, і, ну, дуже схвильовані. І взагалі хтось сказав, та ні, ми тут хоч один раз отримаємо, та все, ми тут надовго не залишимося, ми поїдемо, бо там же ж мій дім. Це вже, ну так, здебільшого люди похилого віку, більше вони хотіли повертатися тут надовго і швидко, швидко, швидко повертатися, бо дуже сумують, дуже, дуже сумують за домівкою. І допомагали ми інформаційно, підтримували, пояснювали. І у мене вже було, ну, навіть багато людей, хто мені просто телефонує час від часу. Це здебільшого люди похилого віку, які там, ну, хто не має інтернету, хто не має сучасних телефонів або ще якісь такі моменти, просто поговорити, просто вже телефонують розказати, як там у них, як вони, які у них плани, які у них мрії. І дякують, ну, просто як така людяність. І Розумієте, що я розумію, коли люди посміхаються, я можу надати інформацію або добре слово, або посмішка. Все це людей надихає і надає їм сили. І багато людей зверталися, знаходили те, що шукали. Я вже телефонувала, запитувала, чи знайшли вони те, що шукали. І деяким потрібно було і в медичній сфері допомога. Наприклад, вже після жіночка з чоловіком, чоловік після операції, інфаркт, і треба була реабілітація і знайти житло, знайти установу, де вони б могли знаходитися, реабілітуватися та лікуватися. І це нам допоміг наш територіальний центр, на базі якого є геріатричний пансіонат та можливості лікування в таких випадках для людей, саме з доглядом медичного персоналу, саме з харчуванням, з підтримкою, з реабілітацією, з тренувальними вправами. І вони там розмістилися і зараз перебувають наразі там, відновлюють свої сили і люди, тобто таким чином знаходять свої рішення, знаходять відповіді на питання, що робити, коли дуже складна ситуація.
Тобто, правильно я розумію, спершу ваш проект працював як інформаційний для внутрішньо переміщених осіб, для того, аби їм допомогти зорієнтуватися просто у просторі, так?
Так, так, зорієнтуватися і в просторі, і вже,
З життям, та з облаштуванням, побутом.
скажімо так, да, з облаштуванням, де що знайти, навіть просто зорієнтуватися по місту. Бо коли я приїхала, я сама для себе, мені дуже захотілося вивчити це місто. Я купувала, майже вже дві карти Хмельницького, крім того, що Google карти є, так, але ще є роздрукована карта, вже друга в мене. Тобто я, якщо було потрібно, я шукала всі адреси за картою, саме знаходила і допомагала таким чином зорієнтуватися людям, де їм знайти той центр допомоги, центр видачі одягу, продуктових наборів та інші, де зорієнтуватися взагалі, там житло хтось шукав, якийсь той район, яка вулиця, як доїхати. Тобто такі питання теж були, і я залюбки допомагала. Якщо щось не знала, то я вже шукала інформацію, телефонувала. Тобто, як знаєте, підтримка така була. Тобто постійна підтримка, мені дзвонили в будь-який момент, я розумію, що я потрібна, і я надаю допомогу людям.
Власне, з приводу трансформації проекту, на сьогоднішній день він дещо трансформувався, і ви вже надаєте допомогу не лише внутрішньо переміщеним особам, але й усім, хто її потребує.
Так.
Які саме види допомоги надаєте, з чим можуть звертатися люди до вас?
Так, проєкт розширився. Зараз надаємо допомогу незахищеним верствам населення, включно внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Тут ми теж надаємо інформаційну допомогу щодо соціальних закладів, які є в місті. Про них багато хто знає, але забувають. Це саме заклади допомоги для людей будь-якого віку, але саме таким, знаєте, незахищеним верствам населення. Наприклад, наш територіальний центр, де надається допомога людям пенсійного віку, не тільки допомога там, психологічна або медична, в них є і можливості реабілітації після інфаркту, інсульту, є можливості відновлювання свого організму, є можливості допомагати продуктовими наборами, з лікуванням. Ще є інститут третього віку, де люди навчаються, продовжують навчання. Це там 19 факультетів є, і іноземні мови вивчають, і вивчають психологію, і історію, і є творчі напрямки, це і живопис, це і хоровий спів, це і танцювальні напрямки. Тобто, щоб продовжувати життя людей на пенсії.
Як часто звертаються от хмельничани, мешканці Хмельницької територіальної громади до вас за цією допомогою? І чого шукають от найперше?
Ну, здебільшого люди шукають саме інформацію, де їм знайти конкретні, ну, скажімо, свої відповіді на питання.
Що найчастіше шукають? Центр соцзахисту, я не знаю, що саме?
Найчастіше так, шукають центр соцзахисту, якщо там це внутрішньо переміщені особи, вони тільки приїхали, і так трапляється, що я з ними спілкуюся я взагалі <laughs> всюди. Тобто так, шукають, спрямовую, де можна знайти довідки і яким саме чином, і що саме потрібно перевірити, і як це потрібно зробити. Тобто, бо я це вже сама прийшла, бо я знаю якісь нюанси, моменти, на що треба звертати увагу. І, тобто, де адреси, коли в яку годину підійти і таким чином. Ще люди шукають, ну, здебільшого для вже людей похилого віку, підтримку по догляду та Для когось це розвиток, навчання, для когось це просто провести гарно час та відпочити, просто комунікації. Шукають тепла, шукають доброго слова, шукають підтримки, шукають таких моментів, коли вони розуміють, що вони потрібні.
Тобто, попри війну, а попри мізерні пенсії, будемо називати речі своїми іменами, люди все ж таки шукають якогось добра і чогось духовного, а не матеріального.
Так, так, саме так.
Чому так, на вашу думку, відбувається? Ми, українці, настільки сильні, терплячі, які ми?
Ми сильні, терплячі, ми можемо допомагати один одному, можемо підтримати один одного, і ця підтримка, емоційна підтримка, дуже важлива. Бо проявляючи емпатію один до одного, ми можемо внутрішньо розквітати, більш сяяти, більш наповнюватися позитивом та зрозуміти, що ми не одні в цьому світі. Якщо просто людям похилого віку так здається, вже немає такого активного розвитку, або вони не знають, де можна розвиватися, наприклад, якщо можна піти до інституту третього віку і продовжувати своє навчання та розвиток.
Де знайти саме от ваш проект, та куди звертатися, щоб потрапити до вас, поспілкуватися і знайти те, що шукаєш?
Ми працюємо по двох адресах. Основних це у нас на Повстанській 36 є кабінет психологів та соціальних працівників, та на Ранковій 1, амбулаторія 5, там теж облаштований дуже чудовий кабінет, там можна отримати допомогу психологічну та інформаційну, також звертатися, ну, ця допомога є безкоштовною за проектом. І, знаєте, дуже щаслива, що в мене є така нагода допомагати, працювати, розвиватися в цьому напрямку. І саме з точки зору психології та комунікації з людьми, це саме така, знаєте, дуже важливе направлення в сучасному житті. Бо коли ми можемо порозумітися один з одним, то ми дуже легко вирішуємо наші питання і наші проблеми не такі вже проблеми, <laughs> як нам здавалося.
Як кажуть, та гарна є така народна приказка, язик до Києва доведе.
Так, саме так. Саме так я знаходжу все, що мені потрібно в місті, і орієнтую інших людей.
Я зрозуміла. Я знаю, я просто от знаю, що ви ж самі приїхали до Хмельницького як переселенка і, в принципі, свого часу самі шукали роботу. Що б ви порадили тим, хто, як і ви, сьогодні шукає роботу? Тому що ми з вами до ефіру вже спілкувалися. Я казала, що ви молодець, я просто вами захоплююся. Ви себе реалізували, знайшли швидше, аніж ті люди, які там проживають у Хмельницькому, дехто там все своє життя. Як вдалося?
Ну,
Що, дайте поради от тим, хто зараз щось шукає, от саме роботу.
спочатку це заспокоїтися, відволіктися від серйозних якихось проблем наших, які нас оточують, від переживань за майбутнє. Попрацювати з психологом можна. І коли ми вже отримуємо цю емоційну врівновагу, ми можемо холодним розумом вже думати, що нам потрібно, яка потрібна робота, чого ми хочемо в цьому житті, замислитися над нашими цілями, над нашими мріями і обрати саме той напрямок, який хоче душа або хотіла дуже давно, і це не було реалізовано. Тобто може навіть змінити направлення своє, змінити роботу, змінити фах. Для цього є в місті підтримка, є навчальні курси, є центри, де проводять саме семінари з пошуку роботи, як підготуватися до пошуку роботи і як скласти гарне резюме, може його й перекласти на інші мови, як для себе знайти саме ту галузь, де буде відкликатися наше серце. Не просто роботу, або працювати, або бути при ділі, або заробляти на життя. Ні, ще роботу, яка буде в задоволення для нас. Це саме головне в житті, я розумію. І тоді наша робота і наше життя, воно не буде таким, знаєте, не буде розмежуватися, а воно буде йти гармонійно. І буде задоволення всі процеси в житті, які у нас є. Тобто, і таким чином ми будемо рости по всіх сферах нашого життя.
Яка ваша мрія сьогодні? От ви говорили про мрію, ваша мрія сьогодні, яка вона?
Моя мрія реалізувати себе таким чином, щоб я могла застосовувати всі мої знання, щоб я могла допомагати людям, допомагати у спілкуванні, допомагати у навчанні, допомагати у вирішенні питань. Моя сфера навчати, моя сфера працювати в комунікаціях з людьми, Що я мрію? Я мрію про спокій, про мир, про те, щоб люди кругом посміхалися і мали надію, мали віру в майбутнє.
Угу. Я вірю в те, що ми переможемо, і дай Боже, аби це сталося якнайшвидше.
Так. Так, звісно.
Після перемоги плануєте повертатися до Харкова і, можливо, створювати такі самі проекти, та? Тому що я так думаю, що і у Харкові потрібна буде от та сама допомога, яку ви надаєте сьогодні в Хмельницькій, тому що багато людей роз'їхалось, а багато хто психологічно та розхитаний через те, що трапилось. Ми знаємо, що Харків обстрілюють ледь не щодня, багатостраждальне місто, Салтівський район, та він просто знищений.
Так.
От у нас вчора гостя була, вона розповідала, що немає просто.
Так, так.
Що будете робити там, коли повернетесь?
Буде цікаво продовжувати цей проєкт, набрати команду, розширюватися. Бо я знаю, що саме на базі медичних установ допомога соціальних працівників та психологів дуже потрібна. Я спілкувалася з нашим лікарем, педіатром, і вона розуміє, що цей проєкт підтримує саме людей, саме в медичній сфері. І багато зараз таких питань приходиться вирішувати саме медпрацівникам, лікарям. Але якщо була б допомога соціальних працівників та психологів разом і була б така команда, це дуже би полегшило роботу лікарям та були б інші можливості допомагати більшої кількості людей та набагато швидше.
Угу.
Тобто хотілося б, щоб в Харкові були такі проекти на розвиток, спрямовані на розвиток саме, на підтримку медичної реформи, на підтримку людей, на підтримку соціальних процесів, на підтримку розвитку дітей, на підтримку розвитку кожного з нас, і щоб наше місто розквітало і квітами, і архітектурою, і людьми, які в ньому живуть.
Ми впевнені в тому, що так незабаром і буде, а після перемоги, і аби ваші мрії і надії справдилися і стали просто реальністю в один день, в один прекрасний день.
Так.
Я вам дякую, пані Надю, за те, що ви до нас завітали.
Дякую вам.
Дякую за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте всім, хто того потребує, та за те, що ви не втратили надії і не втратили віри.
Дякую. <laughs> І від всіх хмельничан також.
Дякую вам.
Нагадую, з нами у студії сьогодні була соціальна працівниця проєкту підтримки вразливих груп населення у місті Хмельницькому Надія Стройкова. Будь ласка, якщо комусь потрібна допомога, де її знайти, як шукати та що для цього потрібно зробити, вам допоможуть обов'язково соціальні працівники проєкту підтримки вразливих груп населення. Звертайтеся, хто шукає.